А зараз я вас познайомлю з маленькою мамою, яка вже народжувала, з кішкою Беатріс, яка шукає собі родину. Тому давайте приступати до огляду кицьки. А ось і наша красунечка. Вона маленька, по віку їй десь півтора року, вже народжувала, її кошенята вже мають сім'ї, а ця маленька мила киця шукає собі родину. Вкрай ніжна, любить ластитись, покушать ми любимо, а також вона просто любить, коли поряд з нею хоча б хтось один знаходиться, аби вона могла підійти, помацати лапкою, помуркотіти, і просто вона любить контакт та знаходитися серед людей. Тому хто шукав собі найближчим часом кицьку, друга або подружку для своїх других котиків, то Беатріс підходить на цю роль на всі сто відсотків. Киця перевірена, скоро буде стерилізована, вакцинована. Тому у кого є бажання, то ви можете дати цій класній кицьки її новий дім. Також у нас проходить збір на лікування котиків у волонтера, який постійно підбирає котиків і бере до себе на перетримки. Наразі великий борг, а саме він складає більше тридцяти тисяч. І у кого буде бажання підтримати Беатріс та інших безхатніх хвостиків, які у нас лікувалися і наразі перебувають вже в сім'ях, і щоб вона могла брати інших котиків з вулиці, то прошу вас підтримати копійчиною та надати змогу працювати далі, щоб ми могли допомогти більшій кількості безхатніх хвостиків і спробувати знайти їм сім'ї. Буде посилання на банку в шапці профілю, як завжди. А вам всім бажаю гарного та мирного дня. А Беатріс вам радить пошвидше її забрати додому.